Найкращою поштовою маркою 2024 року стала робота олександрійського митця. Укрпошта оголосила переможця конкурсу на найкращу поштову марку. У конкурсі брали участь 16 марок та 12 поштових блоків, випущених Укрпоштою. Найвищу відзнаку отримала марка «Під покровом Богородиці», яку створив відомий український художник з Олександрії Олександр Охапкін. Марку випустили 1 жовтня 2024 року до Дня захисників та захисниць України. За допомогою цієї марки вдалося зібрати майже 1 мільйон гривень на потреби ЗСУ, повідомила Укрпошта на своїй сторінці у Фейсбуці. Учасниками програми «Національний кешбек» на Кіровоградщині стали 899 об'єктів торгівлі. Зокрема, до програми долучилося 27 виробників – харчовики, підприємства з виробництва хімічної продукції, пластмасових та паперових виробів, меблів та будматеріалів. Про це повідомив Андрій Райкович та вказав, що за грудень 2024 року українці отримали від держави 436 мільйонів гривень кешбеку за придбання товарів українського виробництва. Ця цифра на 180 мільйонів більше, ніж за листопад. Кіровоградська обласна державна адміністрація повідомила про зміни в процесі бронювання через Дію. Уряд спростив цей процес, тож не потрібно чекати 72 години, аби перебронювати працівника. Така можливість діятиме з 22 січня до 1 березня для підприємств, які оновили статус критично важливих. Окрім цього, уряд вніс і інші зміни. Зокрема, дозволено у повному обсязі бронювати працівників медичних закладів державної та комунальної форми власності. Стартує програма Мінветеранів, за якою учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю внаслідок війни зможуть щоквартально отримувати по 1500 гривень для оплати спортивних занять. Гроші надходитимуть на спеціальний рахунок в автоматичному режимі. Подати заяву на отримання коштів можна через застосунок «Дія», без черг, зайвих документів і відвідування державних установ. Про це повідомили на сторінці ОДА. В Олександрійській районній військовій адміністрації на засіданні місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії обговорили питання протидії сказу тварин. Розглянули випадки сказу у тварин, лисиць, виявлені під час діагностичного добування на території мисливських угідь села Головківка та Попельнастого. Комісія надала відповідні доручення для вжиття заходів, спрямованих на попередження розповсюдження сказу.
Олександрійський терцентр звітує про роботу служби «Соціальне таксі». За 2024 рік 258 підопічних з інвалідністю скористалися службою «Соціальне таксі» та отримали 1328 транспортних послуг. Найбільше замовлень було до установ охорони здоров'я, в тому числі обласних, та до держустанов, зокрема управління соцзахисту населення та пенсійного фонду, банківських установ. Транспортні послуги надаються не більше 5 разів на місяць, з них безоплатно 3 рази на місяць в межах одного замовлення.
У неділю, 19 січня, буде хмарна погода без опадів. Температура протягом доби плюс 2. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду.